Церква, партнер Артемович. Для початку враженнями від матчу поділіться.
Скажу, гра сподобалась, тільки відрізок після нашого, в першому таймі, після нашого забитого голу до кінця мені не сподобався. Чомусь відійшли назад, вже не грали на, не грали на то, щоб далі ще забивати м'ячі, відійшли, і той відрізок мені не сподобався. В другому таймі добре, що вийшов Володя Постолат, який у нас взагалі рахується основний гравець, але після травми він зараз не може повністю дев'яносто хвилин вийшов, але все-таки доказав, що він є лідером нашої команди. Забили м'ячі, ми вже скажу, що спокійно довели до перемоги до кінця.
Прошу задавати запитання.
З огляду на хороші результати вашої команди, чи будете ставити завдання у підвищенні в класі?
Зустрінемося зараз з президентом, будемо розмовляти. Ви знаєте, що результати хороші, а відриви дуже великі. І команда досить з великими амбіціями, так що боротися з ними важко.
Як плануєте провести, як плануєте провести зимове міжсезоння?
Зимове міжсезоння ми зараз в грудні зберемося на двадцять днів, будемо тренуватися в Білій Церкві, потім піс-, зберемося після Нового року, думаю, числа десятого, будемо постійно в Білій Церкві, і останній збір у нас буде в Криму, це вже передсезонний останній збір в Криму в Куйбишево.
Заміна, вихід на поле Постолатєва, це було планова заміна чи також?
Планово, ну я ж говорю, що це наш основний гравець, просто його не вистачає зараз на дев'яносто хвилин, він пропустив місяць через травму. І так виходить вже третій матч підряд, і в третьому матчі підряд забиває, робить результат, так що, так що можна сказати, що пла-, то планово, звичайно, що планово, бо по-любому він повинен, який би рахунок не був, він би грав. Це наш основний гравець.
А, скажіть, будь ласка, от м, е, ви, коли був рахунок один один, ви були впевнені, що перемога буде за вами е, на другий, чи ні?
Ну, знаєте, впевнений, самовпевнений. Десь хотілося, щоб ми перемогли, а впевнено можна бути, от свисток пролунав, тоді вже впевнений, що ми перемогли. А так під час матчу, навіть рахунок три один, все одно сидиш, переживаєш і думаєш, що щось... Це і футбол, тут багато несподіванок може бути.
Ну так, да, ну просто що вболівальники вважали, що ваша команда вище класом.
Ну, можливо, вище класом, тут багато молодих, перспективних хлопців, але я не бачу того класу, коли ми забили гол. І от це, як я говорю, цей відрізок мені дуже не сподобався. Щось, щось ми в той момент такого класу не показали.
Дякую.
Чи здивувала вас Ф К Львів у першому таймі? Все-таки моментами команда виглядала непогано. В принципі, забила наприкінці першого тайму. Чи здивувала вас гра саме львів'ян в першій половині зустрічі?
Ну, та, е, не здивувало, я знаю, в них хороший матч був в Охтирці, де вони в кінці це тільки поступилися. Е, Та знаю так хлопці, цікавлюся, все-таки львів'яни, цікавлюся, знаю, хто, хто як, знаю, що хто. Ну, десь важкувато, щоб ми сюди би ще додати досвідчених, не один, щоб Руслан Мостовий, а ще пару досвідчених, щоб біля них ті молоді обтесувалися, краще вони скоріше, скоріше будуть прогресувати, я так скажу.